Всім привіт! Ви на каналі Travel Fairy. Мене звуть Елеонора, і я організовую свої авторські подорожі. Я проживаю в маленькому модульному будиночку в неймовірно гарному графстві Керрі, і сюди мене запросила моя подруга ірландка.
Сам будиночок знаходиться в 15 хвилинах від міста Кіларні в мальовничій місцевості, а також має все необхідне для комфортного проживання і дуже багато місця. Всього в будиночку 5 спальних місць і 3 спальні. Покажу вам одну з них, в якій залишалась я. До речі, в цьому будинку я проживала сама. Моя подруга просто дала мені ключі, і якщо цікаво, як ми взагалі познайомились, напиши в коментарях. Це вітальня і кухня зі всім необхідним. Є посуд, ТВ, електрокамін, а це душова та вбиральня з бойлером. Але давайте почнемо досліджувати околиці і відправимось на hike до Gap of Dunloe, неймовірної місцевості в серці графства Керрі. Щоб розпочати маршрут без автомобілю, треба проїхати 15 хвилин автобусом від міста Кіларні до стартової зупинки, а далі просто йти по прямій.
Ірландія насправді неймовірно цікава країна, просто тому, що вона вміє здивувати. Ти можеш просто йти вулицями, полями, лугами, і ти обов'язково натрапиш на щось історичне. От, наприклад, можна подивитися на старий котедж. Просто йдеш дорогою і бачиш старий, занедбаний, давно покинутий котедж. Скільки йому років, Бог зна, і що в ньому відбувалося також.
Крок за кроком я натрапила на ще більш древню знахідку.
А отут, наприклад, я просто йшла і знайшла камені. Ви можете подумати, що це просто звичайні камені, але насправді це не так.
Вони ілюструють писемність 5 століття.
І зараз я вам їх детально покажу.
Уявіть собі, тисячоліття тому ці камені могли слугувати позначеннями меж територій, меморіальними знаками або навіть магічними артефактами. А називаються вони Ogham Stones, або ж камені Огам. Слово «огам» походить із давньої ірландської мови, і його точне значення не є повністю ясним. Але існує кілька теорій. Можливе значення знання або мудрість, походження від імені бога Огми. У кельтській міфології бог Огма вважається винахідником цього алфавіту. Він був богом красномовства, знання та сили, а огамічне письмо могло символізувати його зв'язок із мовою та комунікацією. Таким чином, огам можна трактувати як письмо Огми або знання, передане через зарубки. Огам є унікальними археологічними пам'ятками, пов'язаними з ранньою історією Ірландії, і містять написи, виконані огамічним алфавітом, найдавнішою відомою формою письма кельтських народів.
Ну і ще одна дуже цікава споруда в Ірландії – це їхні традиційні хати. Якщо ви подивитесь на задньому фоні, ви побачите типову українську традиційну хату.
Ну а далі ми стаємо все ближче до Gap of Dunloe, мальовничого гірського перевалу, який захоплює своєю природною красою та історичною значимістю. Перевал сформувався під час останнього льодовикового періоду, а його ландшафт поєднує круті схили, стрімкі скелі та мальовничі озера, які розкинулися вздовж дороги. Gap of Dunloe також має культурне значення. Цей регіон багатий легендами та переказами, які додають атмосфері місця ще більше таємничості. Звідси відкривається унікальна можливість відчути, як виглядала давня Ірландія, адже навколишній пейзаж зберіг свою природну первозданність. Gap of Dunloe сам по собі оповитий легендами про фей, духів природи та давніх жителів цієї землі. Наприклад, одна з локальних історій розповідає, що перевал був частиною шляху Туата де Даннан, міфічного народу, який у кельтських переказах асоціюється з магією та підземними царствами. За легендою, уночі можна було побачити, як через Gap of Dunloe йде процесія світел. Це феї та духи переносили свої скарби на нове місце. Місцеві боялися заходити до перевалу після заходу сонця, вважаючи, що якщо випадково натрапиш на цю процесію, то можеш опинитися в підземному світі і більше ніколи не повернутися.
Знаєте, я в своїх тріпах дуже люблю поєднувати воду і гори. І так як гори в цьому випуску я вже показала, зараз пропоную піти зі мною на екскурсію до острову Інішфолен.
Щоб потрапити на цей маленький острів, треба розпочати маршрут з прогулки у національному парку Кіларні. Місцина дійсно вражаюча своїми пейзажами, фауною та атмосферою. Проходимо дерева, річки та болота і опиняємось на Рін-Пір, де без проблем можна дістатись човном до самого острову. Проблеми почнуться трошки пізніше, але до них ми ще дійдемо. Поїздку на острів можна забронювати онлайн або заплатити готівкою човнарю. На острові вам дають близько години, що більш ніж достатньо. Але я провела більше часу, про що поговоримо трошки пізніше. Пропливаємо водами озера Лейн, дивимось на гарні краєвиди і милуємось ними. І от ми вже на місці.
Отже, на човні прямо з Рінпір можна доплисти сюди, на острів Інішфолен. І зараз розкажу, яка давня і таємнича історія ховається на його берегах.
Коли м'який ранковий туман розсіюється над водою, з'являються контури острова, зелений клаптик землі, оповитий легендами та таємницями. Його назва з ірландської мови перекладається як «острів однієї верби», і ця назва чудово передає компактність та природну красу цього унікального місця. Монастир Інішфолен – це не просто купка каменів, це свідок тисячолітньої історії ірландської духовності. Монахи VI століття перетворили цей острів на справжній осередок знань. Тут переписували священні книги, зберігали мудрість кельтських традицій. Вважається, що розташування монастиря на острові дало назву озеро Лохлейн, що в перекладі означає «озеро навчання». Згідно з традицією, ірландський верховний король Брайан Бору отримав освіту в Інішфолені. Інішфолен – це не просто місце, це жива легенда, острів книга, острів душа старої Ірландії. Ну а проблеми, про які я казала раніше, заключались в тому, що човнар просто вирішив нас забути на цілу годину, тому що він пішов попити пива. Оце я розумію пріоритети.
Взагалі, якщо ви зупинилися неподалік графства Керрі, я раджу вам заїхати в маленьке містечко Вотервіль. Воно має дуже цікаву історію, яка пов'язує його з відомим Чарлі Чапліном. І зараз я вам розкажу, в чому саме заключається ця історія.
Що ж, ласкаво прошу до Вотервіля, маленького, але неймовірно чарівного містечка в Ірландії. Саме тут легендарний Чарлі Чаплін знаходив спокій і натхнення. Готель Батлер Армс приховує цікаву історію про Чарлі Чапліна. Коли легендарний актор вперше приїхав до цього маленького містечка, персонал готелю його просто не впізнав. Подейкують, що адміністрація вирішила, ніби він просто черговий мандрівник без грошей, і відмовила йому в номері. Але, дізнавшись про свою помилку, керівництво готелю швидко виправило ситуацію. Чапліна прийняли з теплом і вибаченнями, а сам він лише посміявся з цієї плутанини. Насправді йому так сподобалося, що його не впізнали, що він вирішив повертатися сюди знову і знову. З того часу Вотервіль і готель Батлер Армс стали для Чапліна справжньою оазою спокою. Разом із родиною він проводив тут свої літні канікули, насолоджуючись красою Ірландії та теплим прийомом місцевих жителів. Ця історія досі живе у стінах готелю, а бронзова статуя Чарлі Чапліна у Вотервілі нагадує про ті часи, коли навіть найвідоміші люди могли знайти затишок у простоті.
До речі, я доїхала сюди, грубо кажучи, на маршрутці. Я взяла її прямо з селища, де я зупинилась наразі, їхала десь 1,5 години, і насправді ця маршрутка, вона просто повторює маршрут кільця Керрі. Тому, якщо ви, наприклад, обмежені в транспорті і не водите авто, то ви можете знайти собі громадський транспорт. Єдине, що я дуже раджу перевіряти розклад, тому що громадський транспорт в Ірландії – це така дуже нестабільна штука.
Ну і звісно ж, куди без гарного виду на океан, який навіть в сутінках завжди вражає.
Саме містечко дуже тихе, спокійне, я би сказала, навіть курортне, а той самий відомий готель, в якому зупинявся Чарлі Чаплін, функціонує і досі. І ви також можете зайняти один з його номерів.
Ось і той самий готель, в якому відбулась цікава історія. Та насправді, я думаю, що в Ірландії всюди є місце чомусь цікавому.
Як на мене, то перлина графства Керрі – це півострів Дінгл. І розпочинати знайомство з ним я завжди раджу з цього неймовірного пляжу Інч-Біч.
Інч-Біч – це справжній скарб графства Керрі, який зачаровує своїми просторами та драматичними краєвидами. Цей пляж, що тягнеться на 3 милі, виглядає як вузький язик піску, що врізається в хвилі Атлантики, створюючи враження, ніби стоїш на краю світу.
Цей пляж і це місце, якщо чесно, це місце моєї душі. Місце, де я завжди можу наповнитись енергією. І саме сюди я обов'язково везу всі свої групи, тому що бути в Ірландії і не побачити це, я не знаю, це просто злочин.
Його історія багата на культурні та кінематографічні моменти. У 1970-х роках Інч-Біч став знімальним майданчиком для оскароносного фільму «Донька Райана». Пейзажі цього місця стали ідеальним тлом для епічної історії кохання. Інч-Біч також фігурував у кількох інших фільмах завдяки своїй незвичайній природній красі.
Доїхати сюди насправді не дуже важко, навіть якщо ви не кермуєте автомобілем. Ви можете взяти автобус, як це зробила я. Я поїхала з кінцевої станції Кіларні, була в дорозі десь годину, маю на пляжі ще десь годину, а потім візьму ще один автобус і доїду знову до кінцевої до Кіларні. Головне дуже ретельно перевіряти розклад автобусів, тому що public transportation в Ірландії може бути трошечки підступним.
Цей пляж – рай для серферів. Його високі хвилі приваблюють спортсменів з усього світу, а новачки можуть взяти уроки в місцевих школах серфінгу. Але Інч-Біч не лише для екстремалів, тут є місце для кожного. Любителі прогулянок знаходять натхнення на піщаних просторах, а фотографи ловлять унікальне світло, яке змінюється з кожною годиною дня. Інч-Біч – це місце, де можна відчути силу природи, знайти спокій і насолодитися моментом.
Це дійсно місце душі і, напевно, одна з моїх найулюбленіших локацій у всій Ірландії.
Ну а на цьому все, і якщо вам сподобалось відео, буду дуже рада лайкам та підпискам. Дякую за перегляд і до зустрічі!